Олександр Соколовський. «Богун». «Богун» – це історичний роман з часів Хмельниччини. Головну увагу письменник звертає на прославленого полковника Івана Богуна, його дії, військові операції та особисте життя. Отож, хто такий Іван Богун? Іван Богун – це мудрий полководець, відважний козак та легендарна особистість, яка прикрашає собою могутню сторінку історії України. Через століття він вселяє в нас беззаперечну любов до батьківщини та надихає на подвиги. Життя Івана Богуна було наповнене битвами, як і будь-якого реєстрового козака. За наказом гетьмана з початком визвольної війни полковник Іван Богун очолював Вінницький полк, який стояв на захисті західних кордонів. Їм довелося одним із перших зіштовхнутися з ворогом та стримувати його. Незважаючи на чисельну перевагу поляків, полк Богуна відважно та навіть нахабно стримував натиск супротивників. Один із перших днів наступу полковник разом зі своїм малочисельним загоном пішов в атаку на шляхту. Полякам це здалося безглуздою та легкою перемогою. Тому, коли козаки почали відступати до річки Буг, польські війська пішли на переріз, вийшовши на кригу. І на цьому їхня вдача скінчилася, оскільки ще до початку битви козаки прорубали лід та замаскували пастки снігом. Значна частина польського війська каменем пішла під воду. <clears throat> Ця витівка дуже розлютила польського воєначальника Калиновського. Тому, зібравши основні війська, він взяв в облогу Вінницю. Козаки разом із вінничанами хоробро відбивали атаки і міцно тримали оборону. Через два дні з моменту облоги полковник Іван Богун разом із трьома сотнями свого війська пішов у розвідку і натрапив на польський охоронний загін. Показавши величезну силу та хоробрість, Богун зміг відбитись від нападу та знайти прихисток у монастирі на іншому боці річки. А вже за два тижні на, на допомогу прийшли полки Глуха та Пушкаря і змусили поляків тікати до Кам'янець-Подільської фортеці. Проте й там поляки довго не засиділися. У квітні тисяча шістсот п'ятдесят першого року за допомогою корпусу Лисовця Богун штурмував фортецю, проявивши військову майстерність та відвагу. І це був лише початок. Але далі була печально відома Берестецька битва.
Згодом, після завершення цієї битви, поповнивши свої війська, Богун почав вигнання польських, вигнання, вигнання татарських військ з українських земель. Це була жорстока кара за зраду та руйнування українських сіл, і лише декілька сотень із тисячного татарського війська змогли втекти. Але визвольна війна ще не буде завершена. Армія українських повстанців зростала, сили їхні міцнішали. Битва під Батогом є гарним прикладом української мужності, воєнної обізнаності і таланту полководців. Славетний полководець разом зі своїм Вінницьким полком стає учасником історичних битв та подій, проявляє славетну мужність, силу духу та відвагу. Талант полководця, численні бойові перемоги та любов до батьківщини зробили з Івана Богуна легенду ще за життя. Вороги його боялися, а союзники поважали і шанували. Отож, книга Олександра Соколовського «Богун» – це те, що потрібно і нашій молоді, і старшому поколінню для того, щоб краще зрозуміти, ким ми є насправді, хто, хто наші попередники і звідки бере славу, власне, легендарне наше З С У. Навчальна книга «Богдан» рекомендує. Богун Олександр Соколовський.